У великій вантажівці набори допомоги. Так, в центрах підтримки «Я Маріуполь» зібрали речі менше, ніж за тиждень. Коли у міськраді оголосили про таку ініціативу, маріупольці охоче взяли в ній участь.
Не хочу остаться равнодушной, потому что мы все это пережили, мы все испытали, уже давно отплакали, теперь плачут наши друзья, <laughs> наши украинцы, и мы, я решила поделиться тем, чем смогла.
Приносили все, що могли, і те, що вважали за потрібне, бо маріупольці точно знають, чого можуть потребувати люди, які лишилися усього.
Ну як, ми ж одна країна, ми ж Україна. Ну як це? Там же ось такі діточки. Ну як не допомогти? Ну дуже шкода.
Збирали по всіх містах, де є центри. У Києві до акції підтримки долучилися і ми.
Я побачила, скільки навезло всього маріупольців для Херсонської області, і, знаєте, мене це не дивує. Зовсім не дивує, тому що це нормальна реакція здорових людей. Ми добре пам'ятаємо, як ми виживали в Маріуполі.
Доставка вантажу зайняла декілька днів. Завантажили машину в столиці, потім заїхали у Дніпро. Усього вдалося зібрати майже одинадцять тонн допомоги. Все розсортували, сформували пакунки.
Дуже багато принесли гуманітарної допомоги, серед якої і продукти харчування, і засоби гігієни, і дитячий одяг, і дорослий одяг, і дуже багато таких побутових речей, які сьогодні мають можливість забезпечити першочергові потреби людей, які сьогодні постраждали внаслідок такої агресії Росії проти України.
З доставкою гуманітарного вантажу допомогли партнери міськради, логістична компанія «САД». Пакунки доставили в передмістя Херсону. На Херсонщині продовжують фіксувати наслідки підриву росіянами Каховської гідроелектростанції шостого червня. Олександр показує, як критично близько була вода і якого лиха вона наробила.
Всі тікали, хто, хто міг. Уже, слава Богу, помаленьку спадає вода. Багато наробило горя.
В цьому селищі немає світла і води. Постраждалі можуть отримати допомогу у волонтерському центрі, який облаштували в місцевому храмі.
Люди приходять, ми їм продуктові набори, гігієнічні набори, люди де постраждалі.
Люди, які, ну, просто навіть прохожі, ми їм віддаємо, пакуємо, сортуємо.
Видають тут допомогу і від маріупольців. Херсонці зворушені такою підтримкою.
Це дуже зворушливо, бо е, всі, хто з Маріуполя е, намагається зараз допомогти, це, знаєте, як люди, які втратили свій дім, які багато не пережили цю окупацію Маріуполя. І, ну, Господи, благослови вас, дорогі маріупольці, хто зараз в Україні і по всьому світу.
І тільки так ми зможемо протистояти ворогу. В цьому впевнені і маріупольці, і херсонці. В єдності наша сила, і за цим перемога. Валентина Чурікова, Славко Твердохліб, Гайдутка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб канал, аби бути в курсі найцікавіших подій.